Ось, будь ласка, видно. Майже 10,5 грам. Ось інші ягодки 9,5 грам. 7,5 грам. 9 з невеликим і 10. Тобто в сигнальному плодоношенні показує потенціал в сторону нарощування величини грони і величини ягоди. По безнасінневості. Дивіться, зараз я вам покажу, що тут ми маємо. Маємо, ну, ось отакий один рудимент. Ось другий. Ну, це навіть при вживанні ягоди навіть і на зуб воно не попаде. Ніхто його навіть не то що не відчує. Я не знаю. Ну, ось давайте в більшій ягоді подивимось. Практично такий самий. Дивіться. Все, нема. Нема. Тобто при такій ягоді, при такому смаку, при таких термінах дозрівання, я не побоюсь цього слова, це, мабуть, <laughs> тяне на шедевр. Тобто, я навіть не хочу порівнювати з іншими кишмишами або так званими кишмишами. Ну, те, що показує цей кишмиш, це дійсно достойне вашої уваги і поваги Віктору Михайловичу Калугіну. Дивіться ще раз на цю красоту. Ось так. 19 серпня 2022 року кишмиш Віктора Михайловича Калугіна «Спокуса». До побачення. Всім дякую за увагу.